Потягнуло голку на жіночність, ніжністю наповнитись хотіла, стати лагідною, викинути колкість, полетіти пір'ячком ліниво, шовковою стрічкою упасти на м'яку та романтичну постіль, перестати металево ткати і розслабити свою сталеву постать. Водночас вона спинила ткацтво, перестала колкостями шити, заховала справжню суть під маску і почала, мов стрічка, в світі жити. Лагідно і ніжно спілкуватись, посміхатись і ховати тіло, виставляти тільки свою радість і плисти по течії ліниво. Зовсім скоро голці скучно стало. Запалу нема, це не її стихія. Ткацтво згадувати досить часто стало і питати, нащо я зробила. І з полегшенням знов стала голка шити, бавитися колкостями, жартом, ще й урок запомнила навіки. Окрім себе, бути кимсь не варто. У житті всім стрічками не стати, окрім меду є ще присмак солі. Щоб яскраво всесвіт вишивати, мають бути різнобарвні долі.